Вітаю, друзі! У нас сніжок. Загрузку металу я вам показав. Це вже ось вигружений метал. Метал беушний, це з теплиць. Ми його купуємо і використовуємо в себе на будівництві, тому що новий зараз дуже дорого, тому приходиться використовувати беушний. Хоча ми ним і торгуємо новим, ну і нам не, не завжди він по карману. Так що слідкуйте за нашим відео. В цьому відео я вам розкажу, покажу про свій будівельний магазин, де ми, що ми там, до чого ми там добудувалися, що будуємо. Трошки покажу всередині наш товар. І саме головне, розкажу, покажу вам про наш котел Ніка. Е, дуже супер економічний котел, ми дуже ним задоволені. Так що додивіться наше відео до кінця, кому не цікаво, підпишіться, поставте лайк, перемотайте до кінця і подивіться про котел. Або подивіться про наш магазин і про котел. Дякую ще раз вам за перегляд цього відео. Е, поїхали разом зі мною. Зараз заїдемо в мастерську, глянемо, там Т сто п'ятдесят хлопці роблять. І е, поїдемо на е, будівельний магазин «Моноліт». Вперед. Трактор у нас розкочений. Будемо вести пушку на ремонт. І далі ремонтувати наш сто сімдесятий. А що з паливною буде знімати, не будемо? Вовчик? Ну, паливну апаратуру. Зніматиме? А що, самі подивимося, так? Да? Ну, процес продовжується. Буржуєчка працює. Сьогодні у нас відео про котел. Ну, в цьому відео ще вам і буржуйку ще раз нашу покажу. Ну що, їдемо в магазин, заводимо машину.
Так що ще раз е, хочу вам нагадати, що сьогодні відео основне — це магазин і, звісно, котел наш, який опалює в нас сто два, тисячу двісті квадратів, е, шістдесят п'ятий ка- котел. Е, Я думаю, він заслуговує на увагу. Обов'язково додивіться. Я думаю, зараз опалення — це актуальна тема, економія на опаленні — це також актуально. І що хотілося б вам показати, донести. Ми довго шукали, у нас перед цим був котел, ну, повірте, дров він спалював, ну, разів у три-чотири більше, ніж цей. Е, Так що е, додивіться відео. Головне, поставте нам лайк, підпишіться. Е, На нашому каналі ще ви багато чого узнаєте, багато чого ми вам покажемо, розкажемо. Так що поїхали на магазин. Ну що, наливайте чашечку кави, мощуйтесь позручніше, ставте нашому магазину лайк, підписуйтесь і дивіться наше відео. Продовжуємо наше будівництво. Привіт, Віталь.
Доброго.
А покажу ж, до чого ми тут достроїли.
А, хорошо.
Розкручу тебе, будеш этим, суперспеціалістом по ангарам.
Хорошо.
Отам тоді будуть уже тобі платити.
А.
Як в інтернеті, чуєш? <laughs>
Та ні, дело не в інтернеті, я ж кажу, я спросив, ви попросили, я спросив, то вже таке.
А, та за покраску, та ні, вже все рішили.
А, ну я ж кажу, що... Просто я ж сам кажу, я, я предупреждав, що я не знаю, скільки це стоїть.
Ні. Ну, я думаю, людям подобається ця робота, яку ви робите. Ну, мені самому <laughs> подобається, чуєш? Так. Полікарбонат вже у нас пришитий. Трошки вам покажу крупним планом. Трактор з генератором наш, який я показував в прошлому відео. Ну, ще раз покажу, кому хто не бачив. двадцять сім кіловат працює. Замечательно, тяне все, що потрібно по магазину. Віталій, а скажи, обрешетка на скільки? Там десь по п'ятдесят сантиметрів, да?
По сорок.
По сорок. А скільки кріплення на квадратний метр?
Крепление на квадратный метр. девять штук, по-моему.
В районі дев'яти, да?
Да.
Це кому цікаво, щоб люди знали. Може, хтось буде. Використовуємо десятку, полікарбонат. Ну і шиємо. Водосток наш. Це направлення води буде туди. Це наш водосток верхній. А це у нас водосток нижній. Китайська електрокара. Брали нову.
І зараз покажемо вам, що тут у нас по другому етажу. Це зарядна станція під китайську електрокару.
Здравствуйте, Олександр Михайлович.
Да. Дядь Толь, здрасте. Ну що у вас, получается?
Да, нам треба точні розміри дверей.
А ми ж їх про двері вроді відмінили.
Отмінили?
Да.
Отут.
Да. Андрія нема?
Та він тут, ну вони ще зайняті там.
Ні, зараз все рішимо. Ні, не буде тут. Тут дверей не буде. Будуть отут і отут.
Ну тут одні, я так поняв, ось двері для ліфта.
Да.
І отут ще одні.
Да.
Що таке?
А Юра на місці?
Да, приїхав.
А, ну зараз будемо покраску. Покажемо, Толь, твою роботу. Віталіку, Віталіка роботу показав. Тепер буде, кажу, самий знаменитий мастер на всю Україну. Чуєш? Віталік.
Віталька, а?
Ну а що, у нього виходить хорошо.
Слава Богу.
Шабашки будете брати, чуєш, Толь? Будуть дзвонити, заказ. Дасть Бог, ця війна закінчиться і, може ж, будемо відбудовувати нашу країну.
Времени на шабашки.
Здоров'я нема, да?
Та й здоров'я нема. Дома хоч би пошабашити, щоб не нанімати.
Доброго ранку.
Андрій, привіт.
вісімдесят на вісімдесят варто.
Там Толік задає вопрос по дверях, але ми ж від них відмовились.
Ну да, на равні тоді собирались ділити.
Ну от мінили. А скільки частей? Скільки? Так я за це робив, да?
Ні, отам, отакі, як далі, там вони трошки крупніші. Ну, ні.
Я так, в самому начале. Та не йди, в самому начале.
Ні, зараз вам скажу на
Юр, привіт.
щось на коробки. Ми битовку будемо сюди вигружати, щоб хлопці могли зняти потолок, різати там, варити, піднімати, опускати, отаке.
А, ви хочете туди нагору все поскладати?
Да, битовки туди винести, чого туди, бо туди варити.
Я понял. Ну тоді да, тоді прокрашувати цю полотну.
Так, оце отак, скільки доставатимеш, ходячи по е, цьому.
вісімдесят на вісімдесят. Та там все десь можна.
Ну, а що ми, що ми вигадаємо, якщо поставимо сорок на вісімдесят там крайній? Ну, новий буде нічого. Ну, один можемо поставити тонший. Отуди хорош. сорок на вісімдесят.
Та я, в принципі, розвариться, він стоятиме.
Е, дивіться, де ми не до- можемо ставити профіль тоньше, це е, на горизонталь валить. Там нам не нужен товстий.
Я не пам'ятаю, ми там, у нас стоїть сотку чи п'ятдесят варили.
А,
По-моєму, сотку.
Отут стовпи, по-моєму, сотні.
Стовпи ми вниз ставили сотні, а вверх вісімдесят.
Ні, оті стоєві сотні, мабуть.
Оці як сотка, а там должна бути, мабуть, вісімдесят.
Ні, ні, сотка. Бо я знаю точно, що...
Точно. Буде темна. Тобто оце світла, а оця штука темна. І точно так же отак.
Скільки ми тут договорили? В принципі, там і порізати, туди може і спасемо. Може, щось і спасемо. Так, все, це школа, чуєш?
Покажемо вам трошки, чим ми займаємося. Доброго дня.
Доброго.
Та не шугайся, що ти?
Та ні, я не. Ні, ні.
Если надо, у мене відео на телефоні є, я можу скинути. Хай перезвонять, я скину. Ну, все, спасибо большое вам. Олександр Михайлович може вам допомогти?
Чому я можу допомогти?
Ні, вам може допомогти.
Ага, не треба. Показую, чим ми займаємося. Це наша битова техніка.
Так, зараз быстренько, коротенько покажу, чим ми тут займаємося. Ще трохи на второму поверсі. Під цією стороною наші ванни, душові кабінки, мебель трошки займаємося.
Та ні, ну вроді адекватно. Хоча один момент адекватно, второй не. Та нічого. А що ти?
Бо я за... Та не знаю, теоретически з дев'яти надо.
Тут у нас водонагрівателі, там далі двері представлені. І тут у нас обої. Доброго дня.
Ти вже дома?
Міжкомнатні, входні. А це фурнітура. Інструмент. Електро, бензо, ручний. Все, що вам треба на вибір. Набори ключів і фірми електроінструмента. Це я вам так коротенько, бистренько показав, чим ми займаємося в нашому магазині. Так, і покажемо ваш наш котел. А, зараз зніму ще ж всі наші удобства в нашому магазині. Ну, це не один із. Це можна прийняти душ. Це ми робили, якщо там треба військовим чи ким зайти, прийняти. Ну, це у нас так все зроблено. Ось. Чикс. Подсветочка. Все красивенько. Вот так як-то нажму. Ага. Все працює.
Так. Ну, саме основне — це котел. Попросив Андрія Павловича нам трошки розказати, показати. Це такий котел, який у нас опалює. Скільки ми там, Андрій, насчитали? Десь тисяч
Та порядка тисяча двісті квадратних метрів.
опалює, да?
Да.
А це ж у нас шістдесят п'ятий котел.
шістдесят п'ять кіловат. Замовляли. Ну, індивідуальне замовлення. Цей котел з двома, з двох сторон е, лючки для очистки е, теплообмінника. Вони е, там в стандартній комплектації роблять з однієї сторони, справа або зліва. Виход під пілетну горілку замовляли е, на всякий випадок. Зараз не встановлювали, топимо дровами, але вона є. Отакий інтересний котел.
А підключений, це саме цікаво. У нас же він двома насосами, да?
Е, Два насоса, термостатичний клапан.
А ну один ото внизу, да?
Да, термостатичний клапан встановлений, щоб котел не, кон- не конденсував.
Це на п'ятдесят п'ять, да, ми ж поміняли?
На п'ятдесят п'ять градусів, да.
Ставили на шістдесят п'ять, поміняли на п'ятдесят п'ять.
Да.
Цей же нижній, давай по порядку. Це ж він ганяє в нас, підтягує, да?
Ну, у нас е, площа опалення велика, багато си- е, води в системі. Одного насоса малувато, стоїть два. Е, задача нижнього насоса прогрівати котел, щоб він не конденсував, а цей вже якби працює на, сис- ну, на радіатори, на опалення.
І клапан же стоїть для того, щоб не, не було конденсації, да, в котлу?
Щоб котел завжди був прогрітий до нужної температури. Бо коли верх гарячий, низ холодний, він конденсує і починає текти нехороша штука.
Да, і отам починає підтікати. Бачите, бувають і в нас такі ситуації. Зараз працює без оцього на естественній тягі.
Да, на, зараз на тяги без е, надува, воно є, іноді використовуємо. Ну, зараз працює так.
Ще раз повторюю, це тисяча двісті квадратів магазин. На магазин я вам трошки показав перед цим. І у нас три крила, да?
Да, три крила, е, довгенько прийшлось е, балансувати їх кранами, навіть ручки.
Три крила і всі на трьох, на трьох кранах, да?
На, да, на всі три крила стоять у нас крани, е, збалансовані і ручки зняті, щоб ніхто туди е, не вносив ніяких коректив.
Ну, збалансовано, щоб температура по крилах за счет кранів була одинакова, да. Бо крила ж не всі одинакові, да?
При, при такій площі опалення е, заставити його рівномірно працювати без кранів неможливо просто.
Ні, ну може хтось там підкаже, як це в других зроблено, нам би було цікаво, бо в нас магазин розширяється, нам ще треба буде ще там додати батареї, і ми плануємо на цей котел на шістдесят п'ятий ще додати ще квадратів двісті, да?
Ну, ми піджимали кранами. Та не менше.
Не менше, то й двісті п'ятдесят. І думаємо, що цього котла вистачить. Чого і знімаю це відео, я думаю, багатьом буде цікаво. Це Ніка, е, фірма.
Вони його пітон ще там називають.
А, Пітон називають. Ну, а Андрій, я не, не спомню, це ж він, дивіться, так по тому, він же трьохходовий, да?
Да, там є заслонка, можна зробити пряму тягу, це зручно, коли догружати дрова, щоб він не піддимлював. А взагалі тут система ходів, ну, максимально знімається тепло з продуктів згоряння.
Трьохходова. Ну да. Так що е, фірма «Моноліт», будівельний магазин, рекомендує. Кому там цікаво, зверніть увагу на такі котли.
Да, тут продумали, можлива верхня загрузка, можлива фронтальна, ті дверцята для обслуговування теплообмінника. Тут такі канали, відкривається дверка і чисто.
А це ручка.
А це ж та заслонка, яка робить прямий ход.
Ага, а це?
Це максимальне зняття щас тепла, по максимально довгому шляху проходять продукти згоряння.
Оце зараз воно у нас на максимально, да?
Якщо перевести, час на максимальному, так. Да.
Ну, у нас дуже економічно, щоб ви розуміли, отаплюючи таку площадь, ми практично не спалили дров. Вірте, не вірте, ну, <laughs> так воно є, правильно? Вон, вон куча дров, зараз вам зніму, можливо, підійду.
Да, їм...
Ну, це у нас тачка, вон там лежать дрова, дивіться, і половини не спалили. Хоча раніше на другому котлу вже б і тих не було.
Да, тут постійно хлопці біля нього дежурили, закидали як, ну, постійно підкидали дрова. Зараз вони до нього підходять два-три рази на добу. На ніч загружають, утром приходять, докидають. Це або повна загрузка, або дві, дві часткових протягом дня.
Частково, да? Ну да. Так що користуйтеся. Я думаю, всім все буде цікаво. Зараз з дровами трошки напряжно, та й ціна на дрова не, не маленька. Так що звертайте увагу на такі котли, кому треба там опалити магазин, великі площаді. Та вони ж роблять і не на, на маленькі.
І менші є. Це було індивідуальне замовлення котел такої потужності, а такі, які зараз використовуються в биту.
Я там бачив Стаса Ковальчука, він показував свій котел, Леонід Бобошко там ставив, від нього не відходить. Е, так що <laughs> можемо порекомендувати звернутися, знайти в інтернеті, поставити такий котел, і це на раза в три, мабуть, менше споживання дров, якщо не в чотири, да?
Точно, ну, з тим котлом впливали дуже сильно, тепла такого ми в магазині не бачили, і тоді площі були менші.
Да, а зараз і робиш він налегке, да, у нас от зараз він робить.
Площі були збільшені суттєво. Ну так, да.
Навіть не включаємо ще раз, без надува працює.
Навіть без надуву.
Зараз він працює у нас без надува і температура, як Андрій. А, ну зараз же він держить, да.
Ну, зараз він стоїть. Зараз вона трошки просажена, а взагалі він працює десь на шістдесят-шістдесяти п'яти градусах.
Ну да, і нас все встраює. Так що підписуємося, ставимо. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд.
Думаю, що е, моє відео вам сподобалося. Напишіть, прокоментуйте. Можливо, ви, е, є у вас практика теж е, по таким котлам Ніка, можливо, у когось стоїть. Теж оставте свій відгук, е, поділіться своєю інформацією. Нам буде теж цікаво. А всім добра, здоров'я, всього самого найкращого. Головне, миру нам усім. Ставимо лайк, підписуємося і чекаємо наступних відео. У нас є ще багато чого вам розповісти, розказати. Так що, <laughs> надіємося, це не остання наша зустріч.